Вітаю, друзі, двадцять четверте жовтня. Тіньова інфраструктура влади, як офіси в центрі Києва перетворились на паралельний орган управління державою. Крім відомих плівок Міндіча, записаних в його квартирі, існували й інші локації, де проводилась корупційна діяльність, яка може свідчити про системне організоване пограбування країни та створення паралельної системи управління державою. Записи з цих приміщень є не менш важливими, а подекуди значно вагомішими для встановлення доказової бази щодо діяльності так званих смотрящих від влади, які фактично управляли та й управляють державними інституціями в інтересах вузького кола осіб, а можливо і країни-агресора Російської Федерації як кінцевого бенефіціара. Далі пройдуся по локаціях, так званих бек-офісах, де здійснювалось документування. І почну з офісу Андрія Гмирина в Б Ц «Парус», ось на фото. Офіційна назва Гмирин Family Office розміщувався на дев'ятнадцятому поверсі бізнес-центру «Парус» в Києві по вулиці Мечникова, два. Цікаво, що це приміщення на той час належало народному депутату України від О П З Ж Вадиму Стовару, а знаходилось в оренді управлінні у іншого народного депутата від тієї таки опозиційної платформи «За життя» Сергія Льовочкіна, де також розташовувався його офіційний офіс. Чи передавали Стовар, чи Льовочкін приміщення Гмирину особисто, чи просто надавали доступ, наразі невідомо. Але сам факт присутності Гмирина в офісі Льовочкіна може свідчити про глибші, неформальні, власне, зв'язки. Відвідувачами цього офісу були високопосадовці з офісу президента, впливові політики, бізнесмени та найближчі особи з оточення Володимира Зеленського.
Серед регулярних гостей фіксувались Тимур Міндіч, а на постійному зв'язку перебував Сергій Шефір та інші представники неформального управлінського центру. Хочу нагадати, що Тимур Міндіч є фігурантом декількох кримінальних проваджень НАБУ. Нещодавно було опубліковане розслідування стосовно роботи Тимура Міндіча з Російською Федерацією. Ярослав Железняк, народний депутат України, розповів про те, що під Петербургом, так як і в Києві, на віджатому ними у Коломойському заводі «Ізумруд» вирощувались діаманти, які продавалися по всьому світу. Тимур Міндіч має російське громадянство, власне, як і Сергій Шефір. І фігурантами ще одного скандального розслідування ці пани також можуть бути. Я щодо будиночків, чотирьох будиночків, які Олексій Чернишов в часі війни будував по тисячу квадратних метрів. Я про це розповідав, я називав, кому вони належать, для кого будувалися і звідки брались гроші. Родина Чернишових, родина Міндічів, Єрмак, Володимир Зеленський. А ось стає зрозумілим, откуда йшли кошти. І фінансування йшло з дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік, тобто з року приходу до влади зелених по, власне, цей навіть рік. Сергій Шефір, він також має російське громадянство, я особисто публікував його документи. І саме з Шефіром працювали близько і тісніше Гмирін і гмирінці. На постійній основі е, туди також приходили звітувати відомі персонажі, фігуранти розслідування НАБУ по Одеському припортовому заводу, по злочинному угрупуванню Гмирина, Павло Присяжнюк, Алекс Мужель по кличці Француз та інші.
В офіс заносились величезні суми готівки. Там обговорювались кадрові призначення на ключові державні посади, приймались рішення про покарання опонентів, ініціювання кримінальних справ та визначення сум відкату з бізнесу. Саме в цьому офісі було ухвалено рішення про призначення представників групи Андрія Гмиріна на керівні посади в Бюро економічної безпеки України. Після цього Гмирін на деякий час фактично встановив тіньовий контроль над усім БЕП. Тимофієві Милованову, той, який сам себе назвав дебілом, і який очолював конкурсну комісію, було доручено сфальсифікувати результати відбору та забезпечити призначення лояльних осіб. За це він отримав суттєву фінансову винагороду. А саме рішення було погоджене в Офісі президента. Після цього почалося системне вимагання коштів у бізнесу під прикриттям реформи Бюро економічної безпеки. А отримані кошти розподілялись між найвищими посадовцями нашої держави. Гмирин за усталеною практикою залишав приховану частину потоків собі. Але грошей було наскільки багато, що на це закривали на той момент навіть очі. За це в корупційних колах Банкової Гмирін отримав прізвисько «Недоносок». Біля офісу Гмиріна на тому ж поверсі поруч двері знаходився офіс А Г Т «Агрогазтрейдинг», де сиділи акціонери А Г Т Горбуненко і родич Гмиріна Колот. Цей офіс і його діяльність теж контролювався Андрієм Гмиріним. Нагадаємо, що всі вони – Гмирін, Горбуненко, Колот – перебувають в міжнародному розшуку НАБУ. Але нещодавно вони подали заявку на, е, як власники Агрогазтрейдеру на приватизацію Одеського припортового заводу за більш ніж сто мільйонів доларів. Вони оголосили про це офіційно, переховуючись за кордоном від НАБУ з дві тисячі двадцять другого року.
Далі на черзі офіс Павла Присяжнюка, ось він на фото, який досі сам себе називає гаманцем Зеленського або Єрмака, в залежності від того, з ким спілкується. В угрупуванні так званих смотрящих облік тіньових потоків вів саме Павло Присяжнюк, ключовий фінансовий схематозник Гмирина, який нині переховується від НАБУ у Відні. Через Гмирина та Міндіча він досі бере участь у масштабних схемах. Основний офіс Присяжнюка знаходився за адресою Андріївський узвіз тридцять два. Ось на фото. Тут проводились та кастинги директорів державних підприємств, кандидатів особисто відбирали, після чого вони давали згоду виконувати будь-які рішення цих смотрящих, отримуючи символічний відсоток від загального потоку награбованих коштів. Другий операційний офіс Присяжнюка розташовувався в бізнес-центрі Бузовхіл на вулиці Буслівській, дванадцять, ось на фото. Тут разом з ще одним смотрящим Алексом Мужевим на прізвисько Француз, ось він на фото, проводилися інструктажі для бізнесменів та державних чиновників щодо сум, які вони, як заявлялось, повинні були регулярно передавати першим особам Офіса Президента. І постійно називалось прізвище Сергія Шефіра. Тепер щодо згаданих Алекса Мужеля, то він віддавав перевагу проведенню зустрічей в ресторанах. Француз мав власний ресторан на вулиці Експланадній, два біля е, Т Р Ц «Гулівер». Заклад працює як закрита переговорна зона для неформальних зустрічей, де вирішувались тіньові питання та обговорювались фінансові домовленості. Поговоримо бодай частково й про окремий об'єкт на вулиці Саксаганського, так званий тіньовий кадровий центр Служби безпеки України на той час. Приміщення на вулиці Саксаганського, де один із найближчих до Зеленського осіб Олександр Біляєв, ось він на фото, він же свояк, родич екс-голови С Б У Івана Баканова, проводив відбір кандидатів на топ-посади в службу.
Біляєв діяв у тісній зв'язці з Андрієм Гмиріним та В'ячеславом Кліщаром, формуючи команду лояльних керівників, які мали забезпечити повний контроль над структурою державної безпеки. Кандидати, відібрані в цьому приміщенні, проходили неофіційне затвердження в групі Гмиріна, Біляєва, Кліщара. Після чого їх кандидатури погоджувались безпосередньо Бакановим та Офісом президента. Цей процес відбувався поза межами будь-яких державних процедур, без конкурсів, перевірок доброчесності чи відкритих призначень. Ймовірно, саме такий механізм відбору системи безпеки держави й став одним із чинників, коли наша країна була фактично паралізована в перші дні повномасштабного вторгнення. Але про це приміщення на вулиці Саксаганського детальніше розповім пізніше. Воно заслуговує окремої, окремої уваги. Тепер давайте поговоримо про так звану евакуацію перед прямим російським вторгненням, а точніше втечу з награбованим всієї цієї публіки. Відомо, що Гмирін, Присяжнюк, Біляєв та інші фігуранти нашого розслідування виїхали з України за кілька днів до початку вторгнення. Це може свідчити про їх завчасне попередження або з боку російської сторони, що не виключено, бо і погляди, і громадянство, і жінки з Росії, або від високопосадовців з Офісу президента. Вони своїх попередили, а людей ні-ні. Особливо показовим є факт повернення Андрія Гмиріна двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Він офіційно перетнув кордон з боку Угорщини та прибув до Буковелі, до однієї дуже цікавої та відомої адреси, де в одному з відомих рекреаційних комплексів зберігались великі обсяги готівки та цінностей цієї бандейки смотрящих. В той же день він повернувся до кордону з Угорщиною і неофіційно виїхав знову за кордон, вивозячи награбоване. Хто прикривав виїзд Гмирина з вантажем Зелені по зеленцям? Питання риторичне. Важливо, дуже важливо, прикордонна система досі фіксує Гмирина як такого, що перебуває на території України з двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Водночас, двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року посольство України в Дубаях видало йому новий закордонний паспорт П У сімсот шістдесят дев'ять вісімсот дев'яносто шість, який він особисто отримав, за що розписався в відомості. І це відбувалося вже після того, як НАБУ оголосило йому підозру, оголосило його в розшук, почалися арешти і пошуки його активів за кордоном. Цілком ймовірно, що аналогічним чином було забезпечено видачу документів і згаданому вище Павлу Присяжнюку. Відповідно, знову напрошується питання, хто організовує оформлення документів за кордоном особам, які мають статус підозрюваних і розшукуваних? Хто вивіз з України величезну кількість активів? Хоча всі ці та інші питання явно стануть зрозумілими після того, як будуть опубліковані записи із зазначених мною бек-офісів. А це не за горами, тим більше, що частина з них є вже в матеріалах Національного антикорупційного бюро, частина нова, і велика частина вже є в моєму розпорядженні. Тобто вже зовсім скоро, дорогі друзі, ви почуєте голоси найближчого оточення Зеленського, Гмирина, його бандейки, хто з ким домовлявся, хто куди возив бабки. І всі ці матеріали нами будуть передані як європейським правоохоронним органам, а саме в Австрії, де частина цієї публіки переховується, та Ф Б Р, яке е, займається разом з НАБУ розслідуванням справи Одеського припортового заводу, і один з фігурантів вже в Штатах затриманий. Е, всі ці матеріали будуть передані, не тільки оприлюднені, а міжнародним правоохоронним органам. Тому що ми твердо переконані, що люди з групи е, злочинного угрупування Гмирина енд Company мають пряме відношення до е, початку російської агресії до ослаблення держави. І напередодні агресії вони втекли і вивезли мільйони, сотні мільйонів доларів. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.